Ще раз вітаю, дорога громадо. Але перед тим, як звернутись до вас, щойно я побачив одну людину, яку ви дуже добре знаєте. Це та людина, яка виграла вибори у місті Вінниці, але в якої вкрали вибори. Це дитячий лікар Наталія Солейко. Пані Наталка, ходіть сюди. Я прошу, щоб ви її підтримали своїми оплесками. Вона перемогла! Вона все рівно ваш депутат. Дорога громадо, ми хотіли до вас приїхати не просто з політичними гаслами. І я вам щиро вдячний, ми вам щиро вдячні за те, що ви знайшли час, ви винайшли можливість і саме важливе, що ви маєте бажання прийти і послухати. Я почну не з політики, а почну з того, що відчуваю на цьому Майдані. Саме найбільше, що знищує людину, що знищує державу, що знищує націю, це страх. І Янукович дуже хоче, щоб ви його боялися. Чи боїмось ми Януковича? А ну ще раз! Те, що сьогодні ви прийшли на цей Майдан, те, що хтось з вас залишив роботу, хтось залишив сім'ю, хтось мав інші справи, але ви прийшли і показали тут, що ви нікого не боїтесь. Так казав Іоанн Павло Другий. Не бійтеся. До речі, вчора вибрали нового папу Римського. Привітаємо наших католицьких братів з цим. Тому, дорога громада, перше, що ми зробили разом, ми показали, що ми не боїмось. А чому ми не боїмось? Ми не боїмось тому, що ми хочемо звершень. Ми не боїмось тому, що ми прагнемо до змін. Ми не боїмось нікого, хто хоче зашкодити вашій сім'ї, вашій родині, вашій дитині, вашим знайомим і близьким чи вашим друзям, і хто хоче зашкодити нашій країні. Раніше я, як чоловік культурний, називав партію регіонів і Януковича так дипломатично політичні опоненти. Я приберу цю фразу з свого лексикону. Опоненти можуть бути у Сполучених Штатах, де партія, яка виграла чи програла, є опонентами. В Європі. Це не опоненти. Це зло. Зло, яке повинно бути знесено і покарано. Це зло, яке як президент, так і партія регіонів повинні бути знесені з лиця України.
Хіба може бути таке? Банду геть! Банду геть! Чому, чому так жорстко, але справедливо? А хіба це справедливо по відношенню до десятків мільйонів українців, які не мають роботи? Тільки в минулому місяці п'ятдесят вісім тисяч українців позбавились роботи, а загалом два мільйона безробітних в країні. Хіба це справедливо, коли ті, які сьогодні знаходяться у владних кабінетах, вони мільйонери офіційні, а Україна мільярдер, тільки в боргах. І кожен з вас, завдяки ним, кожен з нас, винен десятки тисяч зовнішнім кредиторам і не тільки зовнішнім кредиторам. За житлово-комунальні послуги винні? Винні, бо немає відки платити. Дитині купити чи то підручник, я вже не кажу про комп'ютер і інтернет. Є за що? Нема. А лікуватися тут у Вінниці, тут, де провели так званий експеримент, так званий пілотний проєкт, і я виступав тут у Вінницькій адміністрації в минулому році і просто благав їх, не експериментуйте над людьми. Той експеримент, який вони провели у Вінниці і ще в трьох областях, знищив взагалі систему медицини. Якщо раніше хоч можна було за хабаря до лікаря дійти, то тепер вже ні лікарів нема, ні лікарень. Вони таким чином вирішили всіх позакривати і фактично знущатись над людьми. Хіба це справедливо, коли ті, які покликані для того, щоб керувати країною і принести добро і благо для кожного з вас, несуть добро і благо для себе і для своїх родин? Хіба така влада потрібна Україні? Чи така влада заслуговує на народну підтримку? Чи б треба таку владу змістити? І саме тому ми їздимо по Україні. Ми приїхали для того, щоби сказати, це перший крок. Це перший крок до того, щоб Україна встала. Щоб Україна сказала ні цьому режиму і так європейській демократичній державі, де шанують кожного громадянина, де людина не боїться завтрашнього дня. А у більшості тих, хто стоять на цьому майдані, у більшості з вас є страх перед тим, що буде завтра, за що жити завтра, де моя дитина буде вчитися, і що толку з того, що вона вивчиться в вищому навчальному закладі, де робити буде? На ринку стояти торгувати з дипломом вищої освіти, юриста, економіста чи лікаря? Чи це не сьогоднішнє українське сьогодення? У них з дітьми порядок. Їхні діти отримують освіту не в Україні. Їхні діти освіту не тільки отримують не в Україні, але й працюють не в Україні. Саме тому цей режим працює не на нашу країну. Вони працюють на свою кишеню. Чи можемо ми за одну акцію все змінити? Навряд чи. Але чи можемо ми, коли ми разом будемо від дня до дня боротися? Боротись за свої права, за свої свободи, за своє майбутнє, в кінці кінців боротись за свою людську гідність. Вони знущаються над гідністю людини. Чи зможемо ми так побороти? Зможемо! І в цьому буде наша сила. Ми довели в тому, що завдяки вашим голосам, завдяки вашому рішенню, ми винні тільки вам. Ви голосували за нас. Ми прийшли в парламент. Всі казали, буде такий самий парламент, як був. А не сталося, як гадалось Януковичу. Став інший парламент, де опозиція сказала, ми будемо відпрацьовувати голоси українців, тому що ми маємо такий обов'язок перед вами. І тому ми сьогодні контролюємо Верховну Раду України. Ми пообіцяли особисте голосування. Ми добились особистого голосування. Ми пообіцяли про те, що до парламенту внесемо закони про імпічмент президента. Мудрий закон. Ми його внесли. Ми обіцяли, що ми внесемо закон про скасування пільг і привілеїв не тільки для народних депутатів, але й для президента і для членів уряду. Ми його внесли. Ми пообіцяли, що ми внесемо закон про скорочення витрат державного бюджету на утримання президента, уряду, Верховної Ради і всієї державної машини. Це десятки мільярдів гривень з вашої кишені на утримання шістнадцяти державних дач президента Януковича. Не забагато для нього? І на витрати на Януковича на один день в розмірі один мільйон чотириста тисяч гривень. Стільки сьогодні коштує Янукович. Ми це зробили.
Але ми обіцяли, що ми скасуємо, що ми внесемо закон про скасування пенсійної реформи. Ми підготували і внесли цей закон. Ми будемо вимагати скасування медичних експериментів над людьми і скасування в тому числі експерименту медицини у Вінниці. Ми будемо цього добиватись. Ми внесли закон про відновлення української мови як державної, і ми будемо цього добиватись. Ми працюємо. Але ми розуміємо, що ми опозиція. Ви розумієте, що в опозиції немає двісті двадцять шість голосів для того, щоб прийняти ці закони. Тому нам потрібно отримати цю більшість. Як отримати більшість? З одного боку, є депутати-мажоритарники, які на виборах приходили тут, так само у Вінниці, і казали, що вони з опозиції. Тільки тепер ходять і хвости заносять партії регіонів. Ми хочемо, щоб такі депутати, які здурили виборців України, були позбавлені статусу депутатів Верховної Ради України. І тому ми вважаємо, що народ України має право відкликати народних депутатів, які їх зрадили. І це ще одне з наших завдань. Але ми просимо вас зрозуміти, що не тільки прийняття законів і не тільки парламентська робота. Цього мало. Хіба в Україні немає Конституції, де написано, що кожному треба давати робоче місце? Є. Хіба в Україні не записано в Конституції, що кожен має право на житло? Є. Хіба в Україні написано, що українські закони дозволяють президенту, прем'єру і голові Верховної Ради бути корупціонерами? Нема такого закону. Тому виявляється, що справа не тільки в законах, а справа в тому, хто виконує і гарантує ці закони. Відповідно до Конституції є одна посадова особа – це президент Янукович. Але він не є гарантом Конституції. Тому наша політична вимога – це відставка чинного президента і дострокові президентські вибори. Він, ні він, ні партія регіонів самі не підуть. І ви це також розумієте, і ми це розуміємо. І так само ми розуміємо, що якщо сьогодні не почати боротись за свої права, то через рік чи через два виборів вже може не бути. А ми будемо боротись за те, щоб ваші права, і основне, одне з основних прав – це право вибирати собі владу, щоб ваші права виконувались.
З нами немає наших політичних побратимів і союзників. З нами немає Юлії Тимошенко. З нами немає Юрія Луценка. Але я знаю, що ваші серця, ваша воля, ваше сьогоднішнє представлення тут, на цьому Майдані, допоможуть нам звільнити і Юлію Тимошенко, і Юрія Луценка, і звільнити Україну від цього режиму, і дати можливість кожному українцю дихати на повні груди в своїй країні і казати: я гордий своєю державою, я гордий тим, що я громадянин України і маю паспорт цієї країни, я гордий тим, що мої діти живуть в цій країні. І ми цього так і колись доб'ємося. Слава Україні! Ми вас, дорога громадо, дуже-дуже просимо у календарику відмітити вісімнадцяте травня цього року у місті Києві. Ми скажемо в Києві, що ми народ України і ми вміємо боротись за свої права. Слава Україні!